Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник психологічного центру New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. Підлітковий вік – це період значних змін та викликів як для самих підлітків, так і для батьків. Емоційні коливання, труднощі у спілкуванні, проблеми з самооцінкою чи адаптацією в соціумі – усе це може стати причиною непорозумінь та конфліктів. У нашому центрі працює команда кваліфікованих психологів, які готові допомогти вашій дитині подолати емоційні труднощі, такі як тривожність, депресія чи агресія, покращити комунікацію з однолітками та батьками, вирішити проблеми з навчанням та мотивацією, визначитися з майбутньою професією та напрямком розвитку. Ми пропонуємо онлайн-консультації, що дозволяють отримати професійну допомогу незалежно від вашого місця перебування. Наші спеціалісти мають багаторічний досвід роботи з підлітками та використовують сучасні методики, адаптовані до індивідуальних потреб кожної дитини. В New Leaf ми розуміємо важливість підтримки в цей непростий період життя. Наша мета – допомогти вашій дитині знайти гармонію, впевненість у собі та успішно долати всі труднощі підліткового віку. Не відкладайте турботу про майбутнє вашої дитини. Запишіться на консультацію вже сьогодні на нашому сайті New Leaf. Ми разом зможемо зробити цей період життя більш спокійним та щасливим.